У соцмережі TikTok акаунти поширюють відео про виплати для громадян. На них нібито сам президент Володимир Зеленський звертається до українців із прекрасною новиною. Він підписав відповідний закон і тепер мало не кожен може претендувати на фінансову підтримку від держави.
Шановні українці та українки, сьогодні мною було підписано закон сорок дев'ять дев'яносто п'ять. Згідно цього закону ми затвердили новий статус «Дитина війни». Тепер кожна дитина, яка народилася після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року або якій на той час не виповнилося вісімнадцять років, отримає статус «Дитина війни». Вони будуть мати права на виплату в розмірі тринадцять тисяч гривень щомісяця протягом трьох років. Для отримання цього статусу необхідно подати заявку на офіційному сайті. Заявку для дитини зможе подати будь-хто з її рідних. Офіційний сайт ви зможете знайти за посиланням.
Якщо придивитись, то ні, це не у вас проблеми із зором. У відео справді щось не сходиться. Губи президента рухаються невідповідно до того, що він каже. Все тому, що відео фейкове, згенероване штучним інтелектом. Створюють такого контенту чимало, і у кожному причина виплат інша. То дітям війни, то тим, хто не виїжджав досі за кордон із початку повномасштабної війни. Таким методом недобросовісні власники телеграм-каналів штучно залучають на свої акаунти нову аудиторію, завдяки якій згодом зможуть заробляти на продажі реклами. Під фейковими відео розміщують посилання для переходу на телеграм-канали. Створювачі фейків настільки заморочились, що навіть створили фейкові акаунти, які щоразу залишають коментарі. Наче вони і справді отримали виплати. Хоч закон за псевдоверсією ось-ось підписав Зеленський. Для того, щоб не потрапляти у таку пастку, краще стежити за перевіреними джерелами. Будьте пильні.
Заявку на офіційному сайті.